Вітаю вас на самому каналі Ілона Ilka і запрошую до перегляду відео з готовими роботами. Одна розпочата робота і тут же завершена невеличка, ви побачите. Також оформлена робота, яку ви могли бачити в минулому відео. І також заглядайте іноді під саме відео, там може бути важлива інформація у вигляді посилання, і для вас буде це цікавим. Яка краса! У нас квітнуть такі гарні троянди. А я розпочала ось цей невеличкий сюжетик і хочу вам показати свої перші хрестики. До речі, ось цю маленьку схемку я купувала із залишками ниточок і вирішила трошки так себе теж відволікти і порадувати, і вишити невеличку подушечку. Ви тут бачите, що вишито на білому кольорі і по ключу йде вишивка саме на білому кольорі. Я обрала таку гарну, дуже, ну, таку зелену-зелену, таку м'ятну, <laughs> мабуть, тканину від Тіфрі 30-го каунту. Дуже полюбляю Тіфрі. Саме для ось таких виробів, як подушечка, такі тканини, як пірмін, як тіфрі, вони будуть просто ідеальні. Вони будуть ідеальні при збірці, вони будуть тримати гарно свою форму. Тож, хто збирає Just Nan саме у прикладні такі речі, я вам рекомендую обирати більш жорсткі тканини. Ну що, повернемось, коли я вже, напевно, завершу і покажу вам, що в мене вийшло. І чого вистачило, чого ні, тому що тут є два види бісеру, бісер петіт, а маленький такий золотий бісер і білий. Я так порахувала вже по бісеринках, по схемі, що золотого бісеру мені вистачить, а от білого ні. Зараз вишиваю ниточками перле оцей гарний орнамент, який створений із метеликів. Дивіться, як воно виглядає на прев'ю. Ну, їх зовсім не видно, так? Тому я обрала більш таку тканину, де б я могла побачити оцей ажур які робить ниточка перле. Я вам зараз покажу результат цього відшитого дизайну, але спочатку покажу вам залишки. Ось те, що в мене залишилось по ниточках. Ну, усі ниточки залишились, і ниточка перле білого кольору, і крейнік, і DMC ниточки. Ось як були вони на цьому органайзері, так вони в мене і залишилися. Але стосовно бісеру, як тут бісеру було небагато і йшло взагалі-то тільки два кольори, замовляла окремо бісер Toho. Він абсолютно такий самий, як і йде тут по дизайну. Дівчата мені написали, що будуть робити замовлення на сайті Ізумрудік. Ну, кожен там для себе щось підібрав, якийсь варіант бісеру Toho, і ми зазвичай ось так збираємося купкою і купуємо те, що нам потрібно. Я обрала там два бісера, я їх знайшла, вони були в наявності, вони мають такий точно самий бісер, як і у цьому дизайні. Ось давайте подивимось, це бісер Petit. Одразу покажу вам номер. Ось так виглядає. Одразу, бачите, тут є і назва сайту, де можна замовити. І ось такий білий бісер TR15121, це білий бісер Petit, але трохи таким з перламутровим зверху напиленням, якби. Я його використала і також ще додала у пакет, який був придбаний в мене з залишками. Досипала туди, там ще вистачить не на один відшив. Він такий самий, бачите, один в один. І так, демонструю вам, що в мене вийшло на цій льняній тканині. Ось така краса. Мені дуже подобається, <laughs> що так само виглядає вишивка. Цей дизайн від Just Nan, який має назву «Мереживні метелики». Але ви бачите на обкладинці, я вам зараз показую, що тут цих метеликів зовсім не видно, тому що вибрана була тканина білого кольору. Але ж я вибрала іншого кольору, ніжного такого зеленого, і ви бачите мій результат, як воно гарнесенько виглядає. Вишивався дизайн медитативно, легко, нічого особливого не можу сказати. Ой, я бачу, тут у нас вже он, типу квіточка повзе жучок. Ну, хай прикрашає мою вишивку <laughs> і квіти також. Ось трошки відволікуся. 3 неділі назад ми їздили на дачу, і там я підстригала і готувала лаванду до цвітіння. Треба було підстригти, підготувати кущі. Я підстригла, і ось день тому ми їздили знов на дачу, і, бачите, вже я привезла додому ось такий невеличкий, гарнесенький букетик лаванди. Вона уся стала квітнути. Дуже приємні квіточки, я їх полюбляю. Такий духмяний, запашний аромат. Воно так співпадає гарно з кольором, так, ну, взагалі дуже гармонійно виглядає така ніжна зелена тканина і, ну, ви ж бачите, такий ніжно-бусковий, лавандовий цвіт. Це ж природа, ну що ти зробиш? Вона дуже гармонійна, як і вишивка, що зараз перед вами. Ну, для мене вона повністю в гармонії. І магнитик від Карамель Stitch Store. Я спочатку вишивала оце все обрамлення мереживно ниточкою в перлі, потім виконала все ниточкою крейнік і вже виконувала внутрішні всі частини, внутрішні рамочки. На завершенні я попришивала бісер. Бісер я пришивала оцією прозорою ниточкою Юлі. Ось, нічого не видно. І знайшла ось таку прикрасу. Ви бачите, що на обкладинці йде такий метелик. Метелика я не знайшла. У магазині Монпасьє підібрала ось таку квіточку з камінцем. І мені здається, воно підтримує саме оцей мережевний край. Ну, поки що так. Що це буде, я не знаю. Побачимо. Ось зараз покажу вам вишивку поближче, щоб ви могли роздивитися оцю всю гарнюню. Ось так виглядає. Дуже гарні кольори такі свіжі. Сама вишивка така літня, може і весняна, не знаю. Ну, дуже гарно виглядає, мені подобається. Чомусь тканинка зараз виглядає вам більш світлою, насправді тут трошки насичений колір льону. Але то нічого. Ось так виглядає все. Можливо, вам буде цікаво по розмірах. Ця вишивка вийшла в мене 9,5 на 9,5 см. Ну, звісно, можна сміливо робити і біскорню, і подушечку. Подушечка трошки буде, ну, така, ну, середніх розмірів, не маленька.
Ось, ну, коротше кажучи, подумаю, що буде, і покажу вам. Зараз ви бачите вже готовий виріб, що в мене вийшло. Було багато, насправді, думок і міркувань з приводу, якої форми зробити. Або картинка, або подушечка, або у вигляді біскорню. І ось ви бачите, що в мене біскорню. І з попереднього включення ви бачите, що тут є також зміни у прикрасі. Давайте роздивимось подробиці. Оцю прикрасу я купила пізніше, коли бігла по справах, також завітала до магазину Монпасьє, і тоді вже вирішила, якщо я знайду щось подібне, навіть якщо він буде таким об'ємним, саме для біскорню, мені здається, дуже вдалий варіант. І я знайшла таку прикрасу і, звичайно, перешила. Вона співпадає повністю по кольору з бісером, з крейніком, в одному якось стилі виглядає. Мені подобається, що вийшло. Я також на оборотній стороні відшила оцей весь мережевний край з метеликами і прикрасила ось таку делікатно зробила прикрасу і використала для цього скляні намистини виробництва Чехія. Я вам вже їх демонструвала у інші подушечки. Ось так обрамила цю скляну намистинку крайніком, такий самий по номеру, але це товщина вісімка. Вона дуже ніжна, так виглядає на руці. Чесно кажучи, навіть я не сподівалася, що вийде саме так. Покажу вам на зрівнянні ось цією подушечкою. Також я тут використовувала оці скляні намистини, які я вам демонструвала. Покажу вам ще на зрівнянні оці дві малечі, які я вишивала. Раніше я дуже-дуже багато вишивала різних біскорню, подушечки у різних техніках, але вони усі продані, майже там усі. В мене дві, мабуть, залишилось біскорню. Однією я користуюсь як ігольничкою постійно, вона в мене у роботі, а інша, ну, просто лежить. Ось, а це буде потроху збиратися саме такі дизайни від Just Nan. А це, до речі, прикраса для браслету, яка отак продівається Але я вирішила, що цей метелик мені дуже гарно підійде саме у біскорню. Так що шукайте, дівчата, можливо, там щось і знайти для себе, якщо у вас немає оригінальних прикрас від Just Nan, бо дуже багато зараз дизайнів, які вже Just Nan не випускає, але хочеться щось такого цікавенького і собі вишити і порадіти, як вишивальниця, маючи таку красу. Сьогодні я вам ще хочу показати завершену роботу, яку я розпочинала в минулому році. Це Shepherds Bush. Ось так виглядає sampler SAIL Away. Я нагадаю, що купувала залишки пару років тому. Купувала для того, щоб познайомитися з цим виробником. А ви знаєте, що ці набори дуже такі не дешеві. Випала така нагода, дівчина продавала залишки, я придбала. Минулого року Вікторія cross stitch запропонувала свій сумісний тоді проєкт з маяками, і я тут тоді вступила, але якось затаївся цей процес. І от я як взяла його і завершила. Завершила з допомогою тих ниточок, які мені надіслала і передала Оленка. Оленочка, дуже тобі дякую за допомогу, за все, що ти для мене зробила. Щиро тобі від всієї душі вдячна, що ти така сердечна і добра людина. Я знаю, що ти будеш дивитися це відео, і ось твої ниточки також я сюди використала деякі кольори, тому що тих залишків, що я купила, не було достатньо. І так, дивимося, що в мене є зараз ось тут. В мене з цим sampler ціла, знаєте, історія. Тому що я його повністю, таким, який він був, не завершила. У друге своєму житті прорахувалася з тканиною. Хоча рахувала, рахувала, я така, знаєте, дотошна до цього дуже людина, я все прораховую, щоб не помилитися. Так само і в хардангері, і взагалі на рівномірці або на льоні я вишиваю, я все прорахую, а потім починаю вишивку. Як я тут могла прорахуватися, я навіть не знаю. Завершений sampler, так? Але деяку частину мені знадобилось просто прибрати. Коли я дійшла до вишивки ось цієї тітоньки, яка Тут заглядаю в підзорну трубу і чекаю на свого коханого. Я зрозуміла тоді, що тканини мені не вистачить. Взагалі-то купувала коли цей sampler, і коли я його вперше побачила, мене дуже приваблива була ось ця частина нижня і ось ця. Такі елементи квакерні. Я дуже люблю квакери, і в мене є вишиті квакери, і дуже мені подобаються оці фігури. Що мені було робити? Прибрала ось цю частину. І ви бачите на зрівнянні, як це зараз виглядає. Я вишила зверху оці слова, потім стрічечку з квітів і завершила цей sampler. Також ви можете побачити, як ця ниточка шовкова віддає свій колір. Ось біля будиночку, ось тут. Я оцю роботу прала, мабуть, разів 5, це точно. Ну, нічого їй не допомагає. Отут дуже було темне. Ось з цієї сторони потекли оці ниточки, і біля ялиночки. Ну, взагалі, знаєте. Спочатку я так, настрій в мене погіршився, а потім я подумала собі, та це не саме страшне в цьому житті. Саме страшне – це війна, те, що ми зараз переживаємо з вами. А це все таке. Хай буде тканинка з такими плямками ручного фарбування. Я себе так заспокоїла і все. Ці залишки купувала, звичайно, без гудзиків. Я звернулася до Дар'ї Козякіної, і вона мені виготовила ось цю вівцю. І також я взагалі купую в неї деякі гудзички, магніти, піни. Мені дуже подобається, як вона охайно, дуже так детально робить ці всі речі. І я вирішила ще пришити ось сюди таке серденько рожеве. І ось зараз ви бачите, як він виглядає. По розміру він вийшов в мене на 32-му каунті 28 на 12 сантиметрів. І давайте розглянемо його поближче. Зараз вам покажу оці всі деталі. Ось так виглядає на льоні. Ну, для себе я зробила висновки, що, звісно, ці роботи не потрібно прати, але я така людина, я не можу не прати. Мені потрібно, щоб робота була чистенька, Ми ж все ж таки вишиваємо. Так, я вишиваю чистими руками, але ж все одно мене це, ну, трішки, знаєте, якось дратує, так, що, ну, що не можна зробити нитки ручного фарбування, закріпити. Чому інші виробники можуть це зробити і роблять? Ну, що маємо, як то кажуть, то маємо. Ця робота вишивалась з думками про мрію, одну єдину зараз для нас, єдина для всіх ця мрія, я її завершила. Ще покажу вам, зараз завершила ось таке замовлення, можливо, вам буде цікаво. Ось таку гольничку. Приберу піни. Піни, до речі, дуже мені подобаються. Це піни від Just Another Button Company. Я дуже полюбляю такі піни. І ось у цьому стилі також Даша виготовляє гудзики. Гудзики, піни і так далі. Мені дуже подобається. Це мій варіант. Ось, дивіться, яка гольничка. Який запит на гольницю з мушлями. Ці мушлі дуже об'ємні, ось подивіться. Вони можуть тримати також, бачите, я можу вколювати сюди в мушлю, повністю пін заходить ось так. І голочки будуть заходити. Гольниця має отвір 8 см. Мушлі я робила об'ємними, вони такі набивні, м'якенькі, і плела такі мушлі. Це перле ручного фарбування. Колись я вам показувала, в мене дуже багато різного колись накупила я у Stitch House Тетяни. Дуже задоволена, що в мене такі є суперматеріали, з якими я можу працювати і відтворювати свої такі, знаєте, творчі фантазії. Водорості – це шовкова ниточка, бісер Мілхіл, гольничка поїде до своєї замовниці. Відпливи, мій дорогий, по лазуровому морю, але якщо вітер буде неспокійний, повернись до мене. Оці строки написані у sampler. І ось я вам ближче показую це все, як виглядає зараз в мене на вишивці. Ось так. Ну, тут, звісно, у центральній частинці я написала не ініціали, а своє скорочене ім'я. Також такий гудзик гарнесенький, рожевий від Дар'ї. І ось так. Незламний маячок, корабель з нашим прапорцем, будиночок.
Так, ялиночки, вівці гуляють, мир, спокій. Це все, що нам потрібно, це все, що ми бажаємо і дуже-дуже чекаємо. В минулому відео я вам показала цю роботу виконаною. Цей прекрасний sampler від виробника Hands Across the Sea Samplers. Мій перший sampler, можливо, <laughs> не останній, не знаю. Але цю всю історію, що стосується саме цієї роботи, я вам розповіла в минулому відео. І подивіться, кому дійсно цікаво, як виникла ця робота, історія створення цієї роботи і взагалі, якщо вам подобаються подробиці цієї вишивки. Я її оформила, ну, досить так, знаєте, несподівано навіть для себе. Чому? Тому що це був мій такий спонтанний порив. Вишивка була зі мною. Я ходила у свою багетню майстерню, де я зазвичай оформлюю усі свої роботи на протязі вже багато-багато років, навіть років 10, напевно. Але я там не знайшла багет, котрий, ну, підходив би до цієї роботи. В інший день я взяла її із собою і думала, ну, можливо, ще десь, знаєте, буду мимо десь проходити біля якоїсь багетні і замовлю рамку. Натягну сама, все зроблю сама. І от я якось йшла і завітала, це був вечір, завітала до невеличкої такий магазинчик був там, де продають різні товари для рукоділля. І там в них були 4 стійки саме з багетом. Я, поспілкувавшись з продавчинею, ось, підібрала багет і вирішила замовити окрему рамку, але потім у процесі самої розмови я все ж таки вирішила, ну, знаєте, ризикнути, можливо. Ну, чому ризикнути? Тому що для мене це незнайома багетня, а робота для мене досі таки важлива, і взагалі вишивка для мене, все, що я вишиваю, для мене важливо, так? Але був ось такий багет, який відповідав моїм таким поглядам саме на цю роботу. Я, поспілкувавшись, все ж таки віддала роботу на оформлення.
Ми виміряли усі ці всі кутки, розміри, і я замовила багет, здала вишивку і оформила її без скла. Ви зараз її бачите так, як вона виглядає. Без скла я останнім часом усі свої роботи так оформлюю без скла. Ну, так ось. Потім, якщо мені знадобиться, я поставлю. Зараз я вирішила, що буду оформлювати і потрошку вішати на стіни, ну, якось, знаєте, себе заспокоювати можливо. В такий час живемо, знаєте, сьогодні живемо, а завтра хто зна. Ось, ну, я не з такими якось негативними думками, але все ж таки живемо один раз, так? Життя в нас одне, тому і відношення з війною інше зазвичай. Вся війна змінила в нас відношення до життя, ставлення до людей, ставлення до всього світу, що відбувається. І ось саме таке ставлення в мене до вишивки, <clears throat> ну, саме до своєї вишивки. Я підібрала багет, і ви бачите, він такого кольору, і цей самий колір, він присутній у вишивці. Його досить тут, ну, я б сказала, мало оцього кольору, але він існує. Ось у вишивці саме у лапках бджоли, у груші, у качечки. Ось тут, мабуть, декілька хрестиків таке ж існує. І підтягнути оцей весь колір. І взагалі ця робота дуже гарно виглядає в темному оформленні. Я в різних бачила. Ну, тут, ви знаєте, треба ще дивитися на сам колір основи. Це дуже важливо. Ви бачите, які в мене залишились такі плямки від пофарбованої тканини. Дуже такий він старезний виглядає. Ну, він відповідає повністю своєму стилю, як на мене. Я прикладала ще 2-3 рами з покриттям таким золотим, ну, без візерунків, як тут, але з таким напиленням. І зупинилась саме на цьому варіанті і оформила. Оформила мені дуже швидко, буквально таки це пройшло 5 днів. Зателефонував сам майстер, який оформлював, в нього були питання, ми з ним все з'ясували. І так здалося, що цей майстер в мене навіть забитий в телефоні. Колись я десь оформлювала у нього. Звати його Сергій. Мені, звісно, нічого це не сказало, це ім'я, але колись, мабуть, щось я оформлювала. Робота вийшла в оформленому вигляді розміром 40 на 23 см. Нагадаю, що це 32-й каунт.
І ось така краса, яка мені дуже-дуже подобається. Я, чесно кажучи, дуже задоволена оформленням і взагалі, як це склалося. Знаєте, так буває, це робиш спонтанно, ну, з якимись такими, знаєте, думками, які <laughs> літають десь. І ось, бачите, який в мене вийшов результат. Напишіть ваші враження, ну, якщо вам цікаво, якщо вам є що мені написати, пишіть, мені буде цікаво також почитати ваші коментарі. Дякую, що подивились це відео, за ваші відгуки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви пишете, і це стимулює на нові відео. До зустрічі і до нових відео. До побачення!